Дидактична гра «Стан погоди». Погода яка? Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про погоду. Що ж таке погода? Погода – це стан повітря в певній місцевості і в певний час. З поняттям погода ми стикаємося щодня, адже від стану погоди залежить робота людей у різних сферах. Та й коли ми йдемо кудись, теж звертаємо увагу на погоду. Стан погоди нам підказує, що нам слід одягти, коли ми виходимо з дому. Погода буває дуже мінливою, навіть упродовж дня. Також кожна пора року має свої особливі стани погоди. Погода – це все те, що відбувається в даний момент за вікном. От і сьогодні ми з вами поговоримо про деякі стани погоди. Погляньте, діти, що за вікном? Ясне небо. Ми можемо сказати, погода ясна. А зараз, малята, погляньте, що за вікном. Сонечко посміхається. Ми можемо сказати, яка погода? Сонячна. Молодці. А зараз гляньте, ще й веселка з'явилася. Ясне небо та сонечко світить. Ми можемо сказати, ясна погода, сонячна та ще й веселкова. А зараз, малята, подивіться за вікном, що там твориться. Хмарки потемніли, сонечко засумувало. Ми можемо сказати, що погода яка? Похмура. Де поділось сонечко? І темні хмари насунулись. На подвір'ї яка погода? Хмарна, діти, так. Ми ще можемо сказати негода.
А зараз, малята, що за вікном? Так, йде невеликий дощик. Як ми можемо сказати, яка погода? Молодці, дощова. А зараз, малята, що за вікном? Великий дощ. Можемо ще сказати злива. А іноді ще ми кажемо, що за вікном негода. А зараз, малята, що за вікном? Грім, блискавка. Ми кажемо за вікном гроза. Або ще кажуть люди негода. А зараз, малята, що за віконечком? Вітерець. Ми кажемо, яка погода? Ну, скажіть. Вітряна, молодці. Малята, що це так завиває за вікном? Сильний вітер. Погода яка? Вітряна. Або ще можемо сказати буревій. А ще люди кажуть негода. А зараз, малята, що за віконечком? Так, падає сніжок. Як ми можемо сказати, яка погода? Сніжна. Ця погода буває взимку. А зараз, малята, погляньте. Великий вітер несе сніжинки з великою силою. Ми можемо сказати, за вікном хуртелиця. А зараз погляньте, що за вікном? На деревах іней. Ми можемо сказати, погода морозна. Теж така погода буває взимку.
А зараз, малята, гляньте. За вікном туман. Ану назвіть, яка ця погода? Так, молодці. Туманна. Ой, що це так весело капає? Так, та це ж бурульки розтають. Ми на таку погоду скажемо відлига. У природи немає поганої погоди. Кожен стан погоди по-своєму прекрасний. Але я бажаю всім вам, щоб у ваших домівках завжди була ясна, сонячна, веселкова та мирна погода.